Ярослав Васильович, вітаємо з поновленням чемпіонату, вітаємо з першою перемогою в другій частині сезону. І ваші враження, ваші емоції одразу після цього матчу.
Ну, враження з- позитивні і м, вони не можуть бути інакшими, тому що перемога є перемога. І я е, дуже задоволений і ставленням гравців, от, і, в принципі, тим, як вони виглядали. Бо завжди є після паузи такої м, зимової е, сум- десь сумніви, як готувалися, що готувалися, що робили, правильно, неправильно, тому так. І тому так, перші тури такі вони трошки сумбурні, і м, ну, зазвичай так буває, що не завжди гравці можуть це взяти в руки і показувати всі свої найкращі якості. Тому, знову ж таки, я задоволений тим, що хлопці проявили себе дуже гарно.
Сьогодні так збоку здалося, що ми зіграли два різних тайми. Можливо, це, так би мовити, відбиток, то що це перша гра після зборів, так, але все ж таки, ну, другий тайм був супер, команда кардинально, ну, як на мене, це моя така, можливо, суб'єктивна думка, змінилася на футбольному полі, в підсумку здобула впевнену перемогу. Що можете сказати окремо по таймам і чому, на вашу думку, команда заграла зовсім інший футбол в другому таймі?
Ну, ви частково відповіли на це питання, тому що дійсно е, товариські зустрічі і пауза, яка була, вони, вони не можуть зрівнятися по накалу, по м, інтенсивності гри з е, чемпіонатом. Плюс е, вболівальники додали, знаєте, як такого приємного враження від гри, і те, що було багато вболівальників, е, теж десь впливало на хлопців з хорошої точки зору. Вони хотіли себе проявити, але десь не, не все відразу виходило. Ну і знову ж таки, ще є ми, а є й суперник, який теж, ви розумієте, що вони роблять все для того, щоб е, залишити небезпечну зону, вони підсилились, вони налаштовувались, тому, звичайно, настрій з їх сторони був такий, е, тільки на перемогу, тому десь така була рівна гра до перерви. Але знову ж таки, в перерві хлопцям, в принципі, вдалося заспокоїтись, взяти гру під контроль і показати дійсно свій е, досить високий рівень.
І заключне запитання, Ярослав Васильович, прокоментуйте, будь ласка, сьогодні у нас дебютувало два новачка зимових, це Дмитро Топалов та Гітіс Паулаускас. Ось кілька слів по їхніх дебютах.
Ну, я з- дуже задоволений е, їх е, ставленням до гри, до того, як вони потрапили в команду, їхньою поведінкою, як вони влилися в колектив. Це все, е, це все правильно, але знову ж таки, це дуже добре, що ще воно підкріплюється забитим голом, як у випадку з Паулаускасом. Та і Діма Топалов виконав великий обсяг роботи, і багато гострих е, моментів було за його участю. Тому я вважаю, що це знову ж таки посилення для нас. Е, Але я ще в- я впевнений в тому, що ці хлопці можуть прогресувати і мають прогресувати. Вони не до кінця реалізовані, і вони е, мають все в Колосі, щоб розкритися, тому я їм цього і бажаю, і щоб вони не зупинялися на цьому, а продовжували працювати, як і всі гравці нашої команди.
Дякую вам.